Всім привіт! Сьогодні я починаю пекти паску. Перед тим, як її спекти, треба попросити Боженьку, щоб допомогла спекти гарну, пухку, смачну паску. Тричі перехреститися. Це не для себе, це для всіх, для всієї сім'ї. Як печеш паску, треба, щоб в родині був спокій, без всяких сварок, без нічого. Так що, Боже, допоможи. Тричі перехрещуємося і будемо замішувати наше тісто. Сьогодні в мене дев'ятсот грам молока, сто грам дріжджів мокрих. Масло трошки, може, менше, ніж сто грам, ну, буде також сюди. Дві пачечки ванільного цукру, десь приблизно сто грам меду. Сливки будуть, не всі, звичайно, грам двісті кину. Яєчка. У мене тут десять штук, шість яєчок і чотири жовтки. В мене десь грам триста п'ятдесят цукру, може весь не війде. Також в мене можна випити перед тим, як пекти, але це буде для замочування цукатів і ізюму. Також у мене три кілограма муки. У мене отака мука. Так, починаємо. У, робимо опару. Кладемо, ну, сто грам, дев'яносто грам. В кожному рецепті написано по-різному. Хто кладе дев'яносто грам, хто кладе сто грам, хто сто двадцять. Кладемо дріжджі в тепле молоко, перемішуємо. Це буде наша майбутня опара. Гарно перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися в молоці. Молоко тепле. Зараніше я його в мікрохвильовці підігріла. Так, оце практично розвели. Сьогодні пасочка, я думаю, буде смачна, багата. Я думаю, все буде добре, все получиться. Всипаємо десь дві столові ложечки цукру. Це для опари. Ну, можна дві з половиною, хто як бажає. І також десь три-чотири ложечки муки. У мене з гіркою, так як в мене молока дев'ятсот грам. Всипаємо і перемішуємо. Перемішуємо і зараз ставимо в тепло десь хвилин на тридцять. Поки буде стояти опара підходити, я приготую цедру з одного лимона і з апельсина. Замочу в той час цукати.
І потім все буду з'єднувати, замішувати тісто, і буде воно далі підходити, ждати свого часу випікання. Можна муки ще додати, бо багато молока слабеньке, ріденьке. Добавляємо ще. Так, добавили. Отак приблизно і хватить, більше не треба. Ну, мені так кажеться, я рецепт цей, можна сказати, роблю якоби на глаз. Щось добавляю своє, щось десь подивилась. Ну, в общем, я думаю, паска буде смачна, так як всі інгредієнти смачні і все буде в міру, лишнього не буде нічого. Ізюму ніколи багато не буває, цукатів також, тим більше дев'ятсот грамів молока, я думаю, туди і потрібно класти всього, аби що було гарне. Так, оце я приготувала опару. Накриваю її полотенечком і відношу в тепле місце. Так як тут у мене не дуже тепле, я заранше нагріла кімнату, в якій буде вистоюватися моя пасочка. Ще повернуся, як підійде опара. Хочу показати, як я роблю цедру лимона. Найшла, не знайшла, а пішла, взяла тертушку дрібненьку і на неї натираю. Отак, не до самої білої шкірки, а трішки хватить його вдосталь. І потім натрем лимон, потім зіб'ємо яйця з цукром. Поки наша опара підійде, в нас буде підготовлена інша продукція. І будемо розпочинати її замішувати. Так, лимон, апельсинчик я вже натерла. Тепер лимончик. Лимон у мене великий, я думаю, весь його не треба, щоб не гірчило. Трішечки для аромату. Так як апельсин, він також ароматний і додасть трошки кольору у пасочку. Отак, досить. Так, пішла я взяла мисочку, вливаю наші яйця. Ще вони трішки з якоюсь, зараз виберу, бо не бачила. Щось темненьке. Так, і всипаю десь стакан, десь так цукру. Ну, цукор можна регулювати самому, так як хто яку пасочку любить. Хто солодку, хто не дуже. Ну, так як в мене самі солодкоїжки вдома, в мене буде вона солоденька. І потихеньку збиваємо наші яєчка.
Так, бо щось я далеко фокус навела. І показую, наче не в камеру, а поза зоною камери. Збиваємо злегка наші яєчка. Так. Так, трішки збили. Тепер зальємо нашим коньячком наші цукати, ізюм. Ну, приблизно так. Перемішаємо, щоб... А, перемішали, щоб воно пропиталось. А пахнуть, як наче бухнули трохи. Ох, аромат пішов. Нормально отак воно замочиться і буде стояти, поки не прийде йому час. Так, а ми тим часом трошки зіб'ємо яєчка, поки наша опара підходить. Ну, опара буде підходити десь хвилин тридцять. Потім замісимо і буде ще підходити десь півтори годинки. Ну, в мене буде більше, так як в мене є діло на дві години, то буде десь, може, дві годинки, може і раніше, як я справлюся. Так, яєчка збили. А, всипати забула ванільний цукор. Всипаємо ще ванільний цукор. Головне наготовити. Я всипаю дві пачечки, бо однієї мало буде. Кількість молока величенька. Так. І також ж перемішуємо. І ждемо тепер, поки підійде наша опара. Так, принесла ось уже таку велику миску шестилітрову. Розтопила масло, знайшла ще пачечку, ну, розтопила, ну, грам сто п'ятдесят, десь так. Я нічого не важу, нічого не міряю, так як не любитель я цих вісів. Все як виходить, так виходить. Зараз приношу свою опару, вона вже підійшла. Так, несу. І зараз буде фокус-мокус. Дивіться. Пройшло хвилин п'ятнадцять, не більше. Хоч я й виключала камеру, хоч я там щось і робила, але оце так опара піднялася. У мене дріжджі духмяна хата, я вже другий рік ними користуюся. Кращих дріжджів для мене вже не існує. Тому виливаємо ми свою опару в цю велику миску. Дивіться, яка вона шикарна.
Поганенько, звісно, розмішалось, ну нічого. Виливаємо ми в цю миску. Навірно, прийдеться йти купляти двадцятилітрову, бо я бачу, що не вспіватиме вона підходити. Ну, щоб купити це, мені треба, щоб хтось прийшов з школи, з'їздив в магазин, <laughs> там, де продаються миски, бо в мене такої великої миски немає. Це саме найбільше. Ввожу сюди яйця. Так. Все воно зараз тут розмішається. Я вважаю, головне, щоб була смачна. В кожної хазяйки своя пасочка. Тому хто як уміє, той пече. Тепер вливаю масло. О, щось воно застило прямо на дні. Складаю в мисочки. Тепер всипаю меду. Ну, десь отак. Це ложечка, півтори. Так, і ще. Це мені підсказала одна добра жіночка. Коли в пасочку кидаєш мед, вона буде м'якіша, смачніша. Тому я і вирішила додати. Додаю дві ложечки десь отак сметани, сливки. Це сливки, отак. Я вам скажу, смачні. Вводю наші натерті апельсин з лимоном. Перемішую все це і буду поступово додавати муку. Так. Угу, у мене ще тут і вредитель, муха літає десь. Так, оце дивіться, розмішую, така вона прям, дивіться, які бульбашки. З бульбашками буде пасочка. Так, розмішали. Зараз піду ситечко візьму і буду просівати. Так, отаке в мене ось ситечко. Потихеньку. Не спішимо нікуди. І просіваємо мукичку. Так. Чим більше ти душі вкладеш в цю пасочку, тим вона смачніша буде. Сьогодні чистий четвер, світлий праздник. Тому, я думаю, все буде добре і пасочка получиться. І так вводимо муку, щоб можна було місити, але не сильно густу. Вимішуємо потім, як ведемо муку всю, яку потрібно, це десь до двох з половиною кілограмів. Тоді вимішуємо добре, щоб вона перестала прилипати до рук. І ставимо її в розстоячне місце, хай вона підходить собі ще.
І так, можливо, два рази чи три її злегка вимішуємо, щоб ну, не, не випадала з миски. Так, і так поступово вводимо муку. Я вже ввела практично всю муку. Вже, я думаю, більше я додавати не буду, так як досить. Я казала, десь два з половиною, дивіться, три кілограма тут залишилося десь пів кіла. Війшло два з половиною десь кілограма. Вимішуємо добре. Після того, як ми вимісимо, а вимішувати ми будемо хвилин десять-п'ятнадцять. Можна насадкою крюк вимішувати, але я хочу руками. Я кожного року вимішую руками паску, це не так важко. І не кожного разу ми так робимо. Тому, я думаю, нічого не случиться, якщо вимішаємо руками. Вимісимо, тоді додамо цукати. Ще я хочу, як буду перед тим, як пекти паску, попробувати зробити паску з начинкою вареної згущенки. Але треба ще згущенки купити піти. Ну, в мене на цей час буде, так як поки пасочка буде підходити. Ось, дивіться, рукавиці спадають так, колочу. Ну, нічого. Паска, дивіться, практично, ну, хоч і не хоч в рукавицях, але тісто вже, можна сказати, вимішується і починає бути таким, як потрібно. Воно повинно виміситися і відлипати від рук. Отак. І так продовжуємо десять хвилин вимішувати. Пішла, я взяла ось коврик і буду ще, ой, оце я розбушувалася. Буду роз цей, замісювати тісто на коврику, так трішки удобніше. Я так думаю, а там хто зна. Так. Замішуємо. Вже трохи його помісила. Замішуємо іще. Да, на коврику, звісно, неудобно, ну нічого. Вже ж висипала. Зате пасочка, дивіться, до коврика майже не прилипає. Дивіться, бачите, одлипає, ще де-не-де прилипає. Значить, ще трішки і будемо вводити цукати. З мене, звісно, відеосйомщик не ахті, но хочеться ж показати.
Оце отут у мене олія. Оце отак удобно наливати. Я трішки змазувала коврик. Так. Дивіться, тісто у нас вже практично готове. Зараз будемо всипати цукати. Всипаємо цукати, перемішуємо і ставимо підходити. Вимісили наше тісто, дивіться, яке до рук не липне. І ставимо, нехай підходить. Пройшло десь півгодинки. Наша пасочка потихеньку підходить. Це за півгодини вона так підійшла. Другу частину вже покажу випечені паски.